Нічия напередодні старту. Футбольний клуб «Олександрія» зіграв останній контрольний поєдинок у літнє міжсезоння. Суперником другої команди першої ліги минулого сезону стала четверта – футбольний клуб «Полтава». Першу половину матчу краще провели підопічні екс-тренера «Зірки» Іллі Близнюка. У середині тайму олександрійці від голу врятував новобранець команди голкіпер Андрій Новак, який нейтралізував вихід один на один нападника полтавчан. Наші земляки активізувалися наприкінці тайму, змусивши демонструвати свою майстерність воротаря суперників. Кульмінаційними у матчі стали останні 10 хвилин. Спочатку на 83-й хвилині відзначилися господарі. Це Артем Бутенін майстерно зіграв на другому поверсі після розіграшу стандартного положення 1-0. Відігралися наші земляки на останній хвилині поєдинку. Нападник Юрій Коломоєць підстеріг помилку захисника Полтави і не залишив шансів голкіперу суперників 1-1. Після повернення з Полтави підопічні Володимира Шарана готуються до старту чемпіонату на своїй тренувальній базі. Першу гру нового сезону Олександрія зіграє 26 липня з Чернігівською Десною. Олександр Сметанко, новини спорту.